Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Надії. Подивимося, що вона мені передала. Гранат, така крихта, чорні намистини, сердолік, перлинки різні, корали, аквамарин, також різні відтінки і перламутр. Іду поцікавлюся у Надії, які є побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Надії готові. Подивимося, що я зробила. Надія хотіла зі згардами, я вибрала чорні намистини, додати згарди. Такі зірочки. Дала трошки фурнітури античне золото, бронза, роздільні між намистини, такий конектор, закінчення гачок. Таке дуже цікаве і яскраве намисто. В той же час воно і чорне, але воно нарядне. Із крихти гранату зібрала на піни, додала намистину фурнітурну перехідну, ну і решту оцих чорних намистин, що в мене залишилися. Із сердоліку зробила таке намисто, дала таку позолочену намистину філігранну, роздільні позолочені і на закінчення гачок. Із коралу. Було досить багато коралу бочечки, і я зробила не три рядни, а три подружки. Надія зможе їх комбінувати як і разом, так і окремо, доповнювати собі до якогось намист. Можна поєднати з тим чорним, з зірочками. Дивіться, як гарно.
Дуже. І багато, і красиво, і нарядно. Бочечки були двох видів, більші, менші. Більші я дала по центру. Перехідна намистина булава з золотими шапочками і менші до гачка. Всі три ідентичні подружки. Із коралового намиста круглих намистин, такого пресованого коралу, зробила таке намисто. Дала золоту вулканічну лаву в шапочках, розділила і вийшло таке намисто. Із перлин також зробила три подружки, було 4 нитки перлів. По центру дала найбільші, гематитова намистина позолочена, середні розділила гематитово. Вони, бачите, різні по формі, ті подовгасті, ті круглі, але я їх так посортувала і до закінчення вже до замочків решту намистин. Намиста всі такі трошки довші, така зручна довжина для Надії. Із перламутру, такого рису, Надія попросила додати коралу. Я зробила три нитки, які сходяться в одну, і додала такі коралові маленькі намистини. Відділила їх від перламутрових гематитовою намистиною, а рисові намистини розділила бісеринкою позолоченою. Можна скручувати, можна розкручувати, ну воно скручене гарно дивиться. Із дрібніших перламутрів додала бірюзові такого самого розміру намистинки і фурнітура позолочена, позолочені шапочки, рондель з гематиту позолоченого. З трьох переходять в одну і з одної в три, і так до закінчення на гачок. Також вийшло гарне ніжне намисто.
І з решти намистин самих-самих найдрібніших зробила дві ниточки, додала, ще залишки були круглого і такого рис, розділила їх гематитовими і зробила дві такі низочки в одному намисті. Тому що намистини дуже тоненькі, нема сенсу їх розділяти, а так вже разом вони створюють трошки більший об'єм. Із блакитних тут було декілька відтінків. Я посортувала і зробила з одного відтінку три подружки, додала позолочені гематитові і роздільні бісеринки, для того, щоб вони були м'які, живі, рухливі. Їх можна поміняти з перлами, подружити. Також буде гарно, то вже собі Надія буде комбінувати. Із інших блакитних вони трошки, бачите, відрізняються відтінком, тому я їх виділила окремо, додала такі позолочені філігранні намистини, шапочки, роздільні на закінчення гачок. Так як це все окремі намиста, їх можна по-різному комбінувати. І ще такі аквамарин темний. Я додала матові жовті намистинки і роздільні такі лимонного кольору. На закінчення гачок. Ну, таке ніжне. Ще з моїх готових робіт Надія вибрала собі такі перлинки, комплект. Ну, можна комбінувати, але тут золото і срібло. Ну, зараз так навіть і комбінують. Я іноді в одному намисті поєднюю і золоту, і срібну фурнітуру. І такі сережки. Така довга швенза. Такий комплект. І ще Надія попросила із баламутів зробити їй намисто. Це останні баламути такої форми, які в мене були.
Більше таких поки що не маю, але і знайти не можу, тому що, не знаю, вони вже зникли з ринку. Видно, запаси вінтажних баламутів витягнули, розібрали їх, а тепер уже нема. Може, ще хтось колись витягне, ну, то бо я слідкую, спостерігаю. Такої форми у мене вже баламутів нема. Це останні баламути, які я віддала Надії. І ще зробила для комплекту такі сережки, вибрала самі-самі найбільші баламутові намистини. Такий шикарніший комплект. Який перелив, як гарно. Бачите? Я ще баламути маю, але у формі рис. Ну, теж вже небагато, лише трошки є. Кому цікаво, хто ще хоче замовити, звертайтеся. Скільки маю, стільки зроблю. Зв'язатися зі мною можна, я завжди під відео пишу. Ну і, звісно, із готових робіт є посилання на магазин. Хто що, може, хоче готове щось придбати, а не переробку, то може заглянути і подивитися, і знайти свою красу, своє намисто. Воно відгукнеться вам зразу, от ви тільки побачите, і ви так і скажете: моє. Що ж, всім гарного перегляду і до наступних переробок.